Добрий день, студія. Сьогодні у нас новий танчик, якого ні разу не було на каналі. Точніше, це вже вісімдесят шостий відос по китайській ПТ десятого рівня. Вазік, китайський дракон, бабушкин пірожочок, це все він. Коротше, закинуло нас на затеряний город. В мап... Баланс проти фул десяток, без арти, з дофігіще ПТ, трошки тяжиків, трошки СТ та дві ЛТ. Я на початку бою маякую союзному ЛТ будь-якому, щоб просвітили е, алейку. Ось цю. Я вже зарядив фугасик, в предвкушенні засандалить комусь на косарик. Їдемо, займаємо позицію, очікуємо. Тут буде багато фейлів з пострілами в цьому бою, але все ж таки він видався результативним. Там СТБ готовиться розмінювати ЛТшечку. Я зачекаю. Десь тут повинна ж засвітитися вона. Тут бортиком леопард. Я вицілюю і залітає в гуслю на чотириста вісімдесят три. Аби це було пробиття, я б взагалі кайфанув би нереально. Але так п'ятсот дамагу тільки залетіло. Заряджений фугасик, тут вицілюю ЛТшечку. Там якесь силуетне поле називається Аура Ракана. Снаряд тупо летить вліво. Не сваншотив, але хотілося. Тут я розумію, що він буде знову виходить, там чекать мене і так далі. Ловлю лампу, кидаю тичку. Він, понятне діло, що викатує, напевно, засвічує мене, закатує обратно, але ми все одно будемо його блайндити. Кидаю ще раз блайнд на удачу, робити особо нема що, поки що в бою. У нас тим часом вже Хевік віддався. Як він це зробив, я не знаю. Це загадка номер вісім в історії людства. Виставляється тут ЛТшечка, я її проводжаю в прицілі, добираю, мінус світло, потушив для ворожої команди. Я розумію, що леопард без засвіту там особо б не бикував, тобто у мене борт під сейвами. Я можу собі спокійно постріляти. Тут мене не вистачає УВНчиків на Іса четвертого, який піджимає наших тяжиків. Тут і Іс сьомий каже: браток, у мене є броня в башні, ти мене не проб'єш. Кумулятив триста дев'яносто п'ять має свої контраргументи щодо цього тезису.
Дежавю. Буде, не буде. Не хватає пробиття, на жаль. Вицілив я нормально, до речі. Воно полетіло трошки вище, правда, але прокнуло пробиття нижче, ніж заявлене. Нічого страшного. Тут бачу, ЛТшечка продовжує піджимати їх е, гряду ось цю. Я зацілив фугасик. Ой, не фугасик, зацілив ББшечку, перекинув. Дать, може, леопардик ще там, але його вже і слід простив, я це розумію, тому що його вже висвітили. Є чотири в полі їде, він би його засвітив. Тут кидаю блайнд, цей блайнд зайшов. Це був блайнд ФВ сорок нуль п'ять на сімсот двадцять дамажки. Я бачу, що не було розриву, там хтось є, став позицію повище. Тут же снаряд розривається, значить він відкатив. Нічого страшного. Леопарда тепер начекаю, я розумію, що він уїхав, напевно, сюди. Кидаю блайнд там, де розрив снаряда. Не попав я нікуди. В бою особливо робити нема що. У нас глуха позиційка йде. СТ не двигаються, тяжі не двигаються. Закидую в ФВ сорок нуль п'ять, але тринадцять сто п'ять передав йому ауру Уракана. І снаряд знову ж таки летить вліво, а не точно в ціль. Це ще мінус дамаг потенційний в цьому бою. Кидаю ще раз блайнд, аби спокійніше спалося. Тут бачу, поляк підкатив. Заряджаю кумульочки. Союзний ФВ сорок нуль п'ять, як я тебе люблю. От тупо стоїть тара мене в мене в бой. Тут я вицілював спеціально під башту поляку, тому що саме там в нього знаходиться боєукладка. Тут я намагаюсь во взвод пригласити сорок нуль п'ять. Він взвод не приймає. Він же ж найголовніше ПТ в цьому бою, розумієте? Я стою, вицілюю, воно просто таране в бой, ой, в бой. Таране в борт і нічого. Йому треба дати шот, розумієте? Він спішить. Танкую тут Іса, танкую кумулі два сім сім. Намагаюсь вицілити тут а, борт башні два сім сім, кидаю в маску. Нічого не залітає, бабаха повторює за мною. Нічого страшного. Сняли шляпу і на тому дякую. Тут летить куди треба, прокає, правда, маленька альфа. Іса сьомого ми розфармили вже практично, у нього залишилось там тисяча триста хп. І він не здається, він продовжує, продовжує вірити в броню. От завдяки таким наполегливим гравцям і настрілюються ось такі настрільні бої.
Тут же я трохи підтаранив ФВшку. Вона дала шот, відкатила. Вицілюю Іса сьомого. На відкатці снаряд знову вліво летить. Це якийсь бій лівих пострілів, якщо чесно. Це вже третій снаряд, який летить вліво. Я коли грав, я цього не помічав, от зараз на реплеї я для вас його озвучую. Це вже третій снаряд, який полетів вліво. Стріляю куди треба, летить вверх. Ну, не баяна класика. Добре, я розумію, що тут стоять в тупу настрелювати, ну, така собі затія. Там бачу щось ЛТшечка круте ОМОНа. ОМОН стоїть. Не хочу кидати свертухи, жду, може він розвернеться, поїде за ним. Дочекався, що він закатив сейва за камні. тисяча сто хп в нього зараз є. А могло би бути вже чотириста. Заряджаю знову ж таки кумульочки, вицілюю Іса сьомого, хочу кинути йому під башту в сколу, тому що там в нього також знаходиться боєукладка. Розумію, що у нас плюс-мінус одинакове КД. Ми одночасно розрядились. Він ще раз підставляє сколу, ми кумульочком йому проясняємо за життя. Отут у нас джентльмени знімають шляпу перед нашим скілом, як ми бачимо, дань поваги. Ну, нічого страшного. Переходжу на ББ, тому що тут два шість вісім, якщо буде підставлятися, то буде підставлятися бортом. Якщо буде підставлятися СТБ, то також бортом. Тут сейви заїжджає ОМОН, я так чисто, аби не стоять, кинув тичку, вона пролетіла мимо. Ну, нічого страшного. Я це приймаю, як кажуть люди. Зацілюю СТБ, можливо, він сюди зараз захоче перекатити. Розумію, що втрачаю таймінги тут, тому відкатуюсь назад і треба вже щось робити в цьому бою ще більш активніше, хоча куди вже активніше. Заряджаю кумульочки на ягу. Підкатуємося тут між голів та стволів. Начекую ягу. І тут такий неузручний оце розташування цієї башти, я вам словами передати не можу. От як мені треба хірургічно точно е, виставитися так, щоб в мене був простріл на ягу, і за того, що в мене рубка розташована правіше, а не в центрі. Дуже незручно грати от в таких ситуаціях на цій П Т. Тут ми бачимо відмітини доблесні в бою.
Вирішую, що ягу драконить більш не треба. тисяча сімсот хп в нас є, ще залишимо їх для подальших дій. Я розумію, що ОМОН там за камнем. Кидаю йому тичку, розрива немає, але це без пробиття. Просто попав в нього в броню, в гуслю, можливо, в гармату. Це вже зараз неважливо. Вертаємося до яги. Зарядив кумульочки. Хочу на м'яких лапках. Я, до речі, розумію, що Харі три стоїть отут на полці, тому граю під ліву сторону відносно ось цих димів, якщо ви помітили, щоб не було прострілу в Харі по мені. Яга тут вже зацілила мене. Мені виходу немає, просто чекати, ждать, поки І сім або втанчить, або розряди її. Просто стою, жду. Таке також в бою відбувається. І сім не хоче нічого їхати. Я думаю, зараз е, повернусь по харідам блайнди. Але І сім все ж таки поїхав. Я чув залп від х-, яги. Вицілюю її і кидаю в гармату. Але, в принципі, це не дуже вже важливо, тому що цю тичку я все одно от зараз дам їй. сімсот сімдесят шість. Чудово. У нас залишається три тисячі хп в противників. А в мене вже вісім тисяч дамагу і блайнд на сімсот. Я виставляюсь вже на центр, тому що Харі, навіть якщо дасть мені тичку, то окей, ми підемо в розмін. Заряджаю ББшку, не кумуль, щоб... По-перше, швидкість польоту снаряда в кумуля тут взагалі, ну от, прям жахлива. Кидаю блайнд, там він откатував. Цей блайнд не залетів. Нічого страшного, я розумію, що його там щас поки доїдуть, поки висвітять, поки випушать. Це ж знову ж таки таймінги. Я краще під'їду під ОМОНа, я не очікував, що він під'їхав уже, я думав, він там за камнями пасеться. Хотів по степах поїхати до ОМОНа. Тут краєм триплекса він мене засвічує, не дає мені агресивніше піджать, тому що я отримую в борт від Харі. Я розумію, що Харі зараз цілить мене, тому що я єдиний танк в інфі, а зараз вже і сімсот вісімдесятий, тому що він засвітився також. Бачу на мінімапі Харі. Як я і очікував, там засвітився гріль. Перекидую на фугасик, це ризиковано, я з вами згоден. Але даю на дев'ятсот тридцять чотири. Могла б альфа і більше пролетіти, а міг би і взагалі не пробити. Так що і на цьому дякую.
Тут ОМОН виставляється вже агресивно, кинуть тичку нашого тяжика. Харі пуше гріля, я в нього по-любому шот не даю. Гриль його вбиває, і тут починаються доганялки, як в Том і Джері з ОМОНом. Не, щоб храбро прийняти свою смерть. Він щось крутиться, біжить, щось тікає. Ну куди ти тікаєш, другульок? Даємо тичку ще одну на сімсот сорок вісім. Тут я розумію, що він відстрілявся мимо, я його добираю, але сімсот вісімдесят союзний добрав його раніше. І таким чином у нас десять п'ятсот дамагу та сімсот блайнд бій на одинадцять тисяч двісті. Пишіть коменти, ставте лайки. Дякую за увагу, до побачення.